Промисловість Хмельниччини залишає по собі чимало небезпечних відходів. Спеціалісти кажуть, це все через недосконалі технології, котрими нині послуговуються наші підприємства. Таких у нас немало небагато – тисяча вісімдесят п'ять. Принаймні на стількох промислових об'єктах торік складувалися і тимчасово зберігалися такі відходи чотирьох класів. Накопичилося ж їх у дві тисячі тринадцятому мільйон сто тисяч тонн. Вони лежать мертвим токсичним вантажем на різних складах.
Захоронення небезпечних відходів на полігонах та сміттєзвалищах не проводилося. За даними статистичної звітності, на підприємствах Хмельницької області у дві тисячі тринадцятому році утворилося один мільйон сто тисяч тонн відходів першого-четвертого класу небезпеки.
І вже до накопичених у дві тисячі тринадцятому відходів додалися свіжі.
На початок року в області було накопичено близько триста дванадцяти тонн відходів першого класу небезпеки. З них двісті сорок тонн сто двадцять п'ять кілограм складали непридатні та заборонені до подальшого застосування хімічні засоби захисту рослин. Близько сімдесяти тонн другого класу, близько чотирьох з половиною тисячі тонн третього класу та близько семи мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі тонн четвертого класу, з яких сім з половиною мільйонів складають тверді побутові відходи.
Сам по собі мільйон тонн відходів не зникне. Гори небезпечних продуктів від промислової діяльності слід грамотно утилізовувати. В області з відходами намагаються боротися. Приміром, на території краю два пункти збору відпрацьованих люмінесцентних ламп торік прийняли понад дванадцять з половиною тисяч таких ламп із вмістом ртуті, більше сорока однієї тонни полімерних відходів та двісті вісімдесят дві тонни відпрацьованих шин для подальшої переробки. Здавали на пункти відпрацьовані мастила, гальванічний шлам, акумулятори та батарейки. Але проблема далека від вирішення. Ще в дві тисячі дванадцятому році на Хмельниччині планували повністю очистити територію від непридатних хімікатів. Але проведена інвентаризація реальної картини обліку відходів не відобразила, їх виявилося в рази більше. Керівники районів, де матеріальні тони не зійшлися з віртуальними, лише розводять руками.
З потолка списано.
Про всі проблеми доповідав директор департаменту екології та природних ресурсів. Він переконує, повноваження очолюваної ним структури обмежені, а важелів впливу – катма. А в Державної екологічної інспекції через брак фінансування взагалі зав'язані руки.
Інспекція згідно змін до закону про бюджет не може проводити жодних перевірок суб'єктів господарювання. І поки що, скажімо так, у нас руки зв'язані.
Збереження, вивезення, захоронення, утилізація небезпечних речовин вимагає немалих грошей. Ліквідація однієї тонни відходів без шкоди для довкілля вартує двадцять три тисячі шістдесят дві гривні. Помножте на мільйони тонн і знатимете, скільки треба дефіцитних в кризовий час бюджетних гривень, аби позбутися небезпеки отруїти повітря, ґрунт та воду. Скажете, в країні війна, не час для вирішення екологічних проблем. Безперечно. Проте, чи не призведе така безпечність до тих же людських втрат уже від хвороб, що виникають від забруднення навколишнього середовища?